Наших з вами дій. Отже, діємо і ставаємо щасливими, чому би і ні. Я вже згодна, наприклад, ставати щасливою просто зараз. <laughs> Роботи дуже повно, тож чому би не стати щасливою нині. Так, ось ми бокову сторінку прошили. Що я роблю? Не пояснила. Гачком, з таким от язичком. Проходжу на внутрішню сторону. Тут із внутрішньої сторони вдіваю ось так ниточку, язичок закриваю, ось цей, і витягую назовні. Витягла з тої сторони, підтягла. І ось таким чином, просто я вже багато стрімів із цим робила, і тому начебто вже все пояснила. Але вдруг хтось новенький прийшов і цікавиться, що тут відбувається, то, друзі, ви знаєте, все просто. Це просто кошик, який треба було дов'язати ще рік тому. Ось що тут відбувається, бачите, яка діра. Я думаю, що з тильної сторони, зсередини я буду трошечки, ну, швів накладу за середину, щоб не було видно зовні. Коли ця робота по обв'язці закінчиться, просто оці всі куточки поукріплюю, бо треба користуватися буде якось. Так, так я собі думаю. Так я собі сподіваюся. Що ж це зачепився? Так. А користуватися я ним хочу довго, бо дуже багато роботи вкладено. Тобто спочатку усі спорні моменти проклеїти клеєм момент, і коли воно все застигне, прикрасити ниточками ось цими. Або це вишивка буде, або обв'язка, але це точно буде якось укріплення, а не просто прикраса. Ось тут гарно через сіточку видно, що робиться. Бо тут в один шар сіточка, а там в три шари в боковинках.
І все ж таки я мала рацію, те, що я боковинки не пообрізала, от, там і справді такий жорсткіший получився, крепший. Бокові частинки набагато крепші, аніж оці перед і спинка. Можете порозважатися, <laughs> порозважатися трохи з ботиком, написати чай кава, це буде посилання на ваш канал, або ж а, можете цифру від одного до двадцяти п'яти, і це буде цитата якоїсь відомої людини. Можливо, вона вам буде надихаючою. Може, ні. <laughs> Я не знаю. Тут уже буквально два ряди залишилося, і будемо переходити на е, нижню частину, та, яка буде донцем у нашої корзини. І вона, звісно, має... Я собі так мрію, що це буде найлегша частина, а як воно буде по факту, хто його знає. Дякую за лайкосики. Друзі, щодо майстер-класу, як я його вирізала, як шила, все є посилання під відео. Всі ці посилання. А, так. Щодо матеріалу, то це не канва для обв'язки, а це я у якості експерименту взяла